Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку захоплюючу річ, як три де-малювання за допомогою відповідних пристроїв устаткування. Кожен і кожна з вас, шановні учасники і учасниці тренінгу освітнього практичного проєкту ай ті-міні-фестиваль «Закодуй» в рамках щорічної ініціативи Meet and Code маєте відповідні три де-ручки та стрижні. Тому приступаємо до роботи від, під мою тематичну лекцію «Створення фактичних три де-моделей, можливо, за допомогою відповідних формуючих пристроїв чи комплексного обладнання». До пристроїв, відповідно, три де-ручки та компактні три де-принтери, в яких розхідним матеріалом є спеціальний легкоплавний твердий пластик, а є й великі комплексні установки. Є, безумовно, спеціалізовані три де-принтери, заплановані фігури створюються вологим цементним розчином. Є, безумовно, спеціалізовані три де-принтери й в медицині, коли спеціальні пристрої друкують з біокомпозитів чи біокомплексних матеріалів, окремі тканини чи навіть штучні органи. Принцип роботи звичайної три де-ручки полягає в залежній роботі декілька механізмів – нагрівального та подавального. Заправлений пластиковий стрижень спеціальним подавальним механізмом подається через розігріту трубку на формальний носик, з якого виходить тонкою смужечкою, а вже нею ми можемо малювати ті чи інші об'єкти або предмети. При цьому, якщо подавальний механізм дозволяє швидку оперативну заміну кольорових стрижнів, то можна навіть робити різнокольорові рукотвори. Але варто зауважити, що роботи, намальовані три де-ручкою та три де-принтером, завжди відрізняються поміж собою структурою, фактурою, міцністю та чистотою ліній. При цьому середня вартість на три де-ручки складає півтори-три тисячі гривень, а три де-принтерів десять-тридцять тисяч гривень. Є, безумовно, й дорожчі варіанти, є й саморобні, а ціна стандартного набору стрижнів триста-п'ятсот гривень. Що цікаво, в деяких країнах як розхідний матеріал для три де-принтерів використовують тонку волосінь, зроблену із звичайних пет-пляшок. Інколи до цієї маси додають дрібний пісок. Тоді вироби стають надміцними та можуть використовуватися і в побуті чи професійній діяльності. Щиро вдячний за увагу, вдалої безпечної всім календарної осені. ай ті-міні-фестиваль «Закодуй» організовано молодіжною організацією «Наше щасливе життя» за грантової підтримки ресурсного центру «ГУРТ». Ініціатива фінансується Amazon та SAP і реалізується Haus des і TechSoup Europe спільно з партнером в Україні ресурсним центром «ГУРТ».